Розклад для Водолія на наступний тиждень. Ви будете дуже задоволені своєю фінансовою сферою наступного тижня, бо швидше за все вас там очікує якесь покращення, чи розширення вашого бізнесу, чи таке відчутне збільшення прибутку в вашому бізнесі, чи, можливо, рух по кар'єрних сходах, чи збільшення зарплати, чи відчутне таке покращення умов роботи, що ви прям дуже-дуже будете задоволені своєю фінансовою сферою наступного тижня, майже в насолоді від того, що буде відбуватися в вашій фінансовій сфері. Найімовірніше, ви та людина, яка добре піклується про власний організм. Ви відповідально відноситеся до свого здоров'я. Ви знаєте, що йому потрібно, а що не потрібно. І завдяки отакому вашому відповідальному ставленню до вашого тіла, до вашого організму, і здоров'я у вас буде чудове. Вдосталь сили, вдосталь енергії, міцний імунітет, сильне тіло. Все чудово зі здоров'ям наступного тижня саме завдяки тому, що ви піклуєтеся про своє здоров'я. Ваші стосунки, швидше за все, будуть дещо прохолодні наступного тижня. Їм не вистачатиме, ну, якогось романтичного прояву. А ось якогось логічного підходу, якихось роздумів, якогось планування, розбір ситуації, а як вам покращити стосунки, а як вам зміцнити ці стосунки. От цього у вас буде вдосталь. І ви прекрасно розумітимете одне одного, розумітимете, кому що хочеться, кому що підходить, кому не підходить. І завдяки ну, такому логічному підходу до своїх стосунків наступного тижня ви зможете якось їх покращити, якось їх зміцнити. На жаль, на відпочинку вам чогось не вистачатиме. Можливо, не вистачатиме приємних емоцій. Можливо, не вистачатиме самого відпочинку, що його буде замало, часу на відпочинок буде замало. Можливо, не вистачатиме якогось вау-ефекта, що наче й відпочили, але ну, не, не так круто, як хотілося. І буде якесь таке відчуття, що ех, а якби ми отуди поїхали чи пішли, чи ех, а якби ми отам відпочили, або а якби оті друзі приїхали. Тобто от чогось або когось не вистачило, не вистачатиме. І досить так відчутно не вистачатиме, що це аж настрій вам псуватиме, що ну не вистачає мені емоцій, не вистачає мені натхнення, не вистачає мені ось отакого спілкування.